Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії на кухні. Ми готуємо, дівчатка. Сьогодні я хочу приготувати салат, який, якщо у вас є всі складники, дуже швидко готується. Він смачний, ось. І також можна приготувати як для себе, для своєї сім'ї, так і на якесь свято для гостей. Не соромно подати такий салатик. Ось, дивіться, що нам для цього салатику потрібно. Ми маємо пекінську капусточку, маємо огірочок, маємо зелену цибульку, маємо пучок кропу зеленого, маємо два таких худеньких, два стегна копчених курячих, маємо баночку кукурудзи, маємо кукурудзяні пластівці не солодкі, тобто не глазуровані. Сіль, перець за смаком, майонез також, який ви любите за смаком. Якби пропорції якісь я не буду казати, тому що кожен собі може нарізати того салатику, скільки йому на сім'ю потрібно. Чи як на гості, то, звісно, там вже більше нарізається. Ось, я нарізаю скільки як нам потрібно на нашу сім'ю. Так, і що, з чого почнемо? Дивіться, цибульку ми поріжемо дрібненько окремо в тарілочку, а потім ми будемо нарізати капусточку, огірочок, кріпчик окремо і наші курячі стегна окремо в миску. Ось, все, починаємо різати. Тут все просто, думаю, показувати вам не треба, кожен знає, як нарізати. Так, газденьки, дивіться, все ми порізали собі. Капусту, огірок, курочку в довільному, якби, як бажаєте, так ріжте. От, хочу сказати, що капусту пекінку я ніколи не дорізаю до таких грубих, якби, внизу коренів уже отих. І на рахунок курочки копченої, сюди ви можете, дівчатка, взяти копчену шинку, копчене м'ясце, якби філе куряче, чи можна взяти навіть копчену ковбаску, але не салямі, а якусь таку рублену чи шинкову, ось таку от ковбаску. Так, салат наш, бачите, порізаний. Якщо відварені салати, де йдуть відварені овочі, я завжди собі присолюю і приперчую, не змащую майонезом чи чим там змащується, тільки присолюю, приперчую і так залишаю в холодильнику, змащую безпосередньо ту порцію, яку потрібно з'їсти. То цей салатик я не раджу ні солити, ні перчити. Ось в такому вигляді нарізала і плівкою затягнути, і хай собі стоїть, коли хтось захоче з'їсти, то, звісно, собі вимішає. Зараз я вимішаю, присолю, приперчу, вимішаю таку порцію, яку ми будемо їсти, зроблю презентацію і покажу. Бо ще, як бачите, в нас стоять пластівці не використані і зелена цибулька, то зараз ви все побачите. І так, дівчатка, наш салатик готовий. Як бачите, чому пластівці ще залишились і зелена цибулька? Тому що їх потрібно безпосередньо перед подачею на тарілочку посипати. Ось так ось. Ну, чи як ви собі там захочете, можна кружочками, можна трикутничками. Все залежить від вашої фантазії. Робите абстракцію, картину Малевича, не знаю, <laughs> кого ще там. Ось. І салатик наш смачний. От. Для того, щоб наші оці, я кажу, пластівці залишалися хрумкими, то тому ми їх залишаємо на посипку зверху. Газдинки, обов'язково приготуйте такий салатик. Він дуже смачний, соковитий, при цьому хрумкий. Ось. Приготуйте. Я думаю, що вам сподобається. І не тільки вам, а вашим рідним, вашим гостям. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я завжди всім відповідаю. Ось, запрошуйте друзів на канал, поширюйте, я вам за це щиро дякую. Хто поширює, хто друзів запрошує, щоб якомога більше молодих газдиньок, жіночок наших навчилися смачно готувати і радувати свою сім'ю і своїх рідних. Ось. Всім, хто зараз їсть, смачного і до зустрічі!